Як отримати і не втратити бронь від мобілізації? Моторошна автотроща на Волині. Загинув 23-річний водій. Змінив стать у паспорті, аби виїхати за кордон. Тіло вдалося евакуювати лише через 20 днів після загибелі. Війна забрала життя героя з Любитова, 33-річного Олега Гарасимлюка. Кулеметник мотопіхотного батальйону загинув в районі Часового Яру Донецької області ще 15 листопада. Його серце перестало битися внаслідок дії вибухової хвилі та численних осколкових поранень. Вічна пам'ять герою. Нововолинська громада поховала захисника Романа Коваля. 45-річний волинянин, нагадаємо, загинув 23 листопада в Донецькій області. Панахида за військовим відбулася у Свято-Духівському соборі. Віддати йому останню шану прийшли представники влади, рідні, друзі, побратими та мешканці міста. Останнім місцем спочинку захисника стала Алея слави героїв. Вічна пам'ять Роману Ковалю. Лучани стали навколішки перед домовиною героя Олександра Машлая. 6 грудня з'явилася офіційна інформація, що захисника не стало ще 6 травня. Йому було 40 років, служив на посаді командира радіовідділення взводу зв'язку. Останній свій бій Олександр Машлай прийняв біля Желанного Донецької області. Прощання з військовим було в Свято-Троїцькому соборі. Поховали його в секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна пам'ять герою. Смертельна автотроща сталася у Володимирському районі. На трасі поблизу села Суходоли зіткнулися вантажівка з легковиком. Загинув 23-річний мешканець Нововолинська, який був за кермом Ауді. У Мані їхав 33-річний житель Львова. Він не постраждав. В обставинах аварії поліція ще розбирається. На Маневиччині легковик злетів у кювет. Це сталося на автодорозі поблизу села Троянівка. 58-річна жителька Полтави, керуючи автомобілем Mitsubishi Lancer, ймовірно, не впоралась з керуванням. Її з травмами забрали в лікарню. Потрощили машини, бо їздили п'яними. Три аварії за участю нетверезих водіїв сталися за 2 дні в Луцьку. 40-річний водій автомобіля МАН не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Рівень алкогольного сп'яніння мав аж 2,54 проміле. П'яна аварія була і на Ківерцівській. Водій «Пежо» в'їхав в «Кіа», що зупинилась попереду. Третя ДТП трапилась на вулиці Рівненській. Водій, керуючи машиною марки «Сітроєн», врізався в «Ауді». Проходити огляд на стан сп'яніння чоловік відмовився, тож, як і два попередніх водії, отримав протокол.
Поки волинянка була за кордоном, з її хати винесли два телевізори. Це сталося на Горохівщині. В поліцію про випадок повідомив брат потерпілої. Сказав, що невідомий розбив вікно її будинку і викрав телевізори. Зробив це, з'ясували поліцейські, 55-річний односелець родини. Викрадене забрали, техніку повернуть власникам. На Ковельщині горів житловий будинок. Пожежа сталася в селі Острів'я Шацької громади. Гасили рятувальники і добровольці з сусідніх сіл. Вогонь встиг знищити дах і перекриття будинку. Постраждалих, на щастя, не було. Попередньо зайнялося через коротке замикання електромережі. Добрих збитків пожежа нанесла мешканцям села Хотешів Камінь-Каширського району, в яких горіла хата. Вогонь охопив покрівлю й перекриття, поширився на стіни й хатні речі. Гасили його рятувальники й добровольці з сусіднього села. Загорілось, ймовірно, через порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. З невідомих поки причин сталася пожежа в Ковелі у двоповерховому приватному будинку. За інформацією рятувальників, зайнялось зовні, горіло пластикове оздоблення фасаду. До внутрішньої частини будинку вогонь дістатися не встиг, його загасили. Причину пожежі з'ясовують. Працювали вогнеборці в Любешеві. Там посеред дороги почала горіти вантажівка. Вогонь охопив заднє колесо причепа. За попередніми даними, до пожежі призвела несправність гальмівної системи автомобіля. У Луцьку новобранці-прикордонники склали військову присягу. На строєвому плацу охочі боронити державні рубежі країни присягнули сумлінно та чесно виконувати військовий обов'язок, захищати суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність України. Попереду на них чекає проходження базової загальновійськової підготовки та служба з охорони і оборони державного кордону. В Ягодині у потязі, який їхав до Холму, пасажир із зовнішністю чоловіка надав прикордоннику паспорт, виданий на жінку на ім'я Іванка. Іванка стверджувала, що стала жінкою після операційних втручань і надала свідоцтво про народження, нібито отримане повторно у зв'язку зі зміною імені та статі. Проте одного документа забракло. Було відсутнє медичне свідоцтво про зміну або ж корекцію статевої належності. Виявилось, що Іванка – це 25-річний житель Київщини, який просто підробив свої документи.
Волинському бізнесу роз'яснили, як отримати і не втратити статус критичності, хто може бронювати працівників та як не втратити цю бронь. Далі більше.
Перше питання, яке таке важливе, яке задавали підприємства, керівники підприємств, чи можуть вони бронювати працівників, які, по-перше, новоприйняті, або ті, в яких середня заробітна плата за попередній звітний квартал не була кожного місяця 20 тисяч. Це було болюче питання для всіх підприємств. Внесені були зміни і станом на сьогодні для того, щоб забронювати працівника військовозобов'язаного, якщо підприємство визначено критично важливим, не потрібно, щоб в нього заробітна плата була за звітний квартал останній щомісяця по 20 тисяч. Тобто, коли керівник під своїм електронним ключем заходить в систему Дія для того, щоб забронювати працівника, в нього з'являється віконечко про те, що він зобов'язується в подальшому на весь період бронювання цій особі сплачувати заробітну плату не менше 20 тисяч. Тобто ця норма має декларативний характер, за яким потім керівник підприємства обов'язково має слідкувати, тому що у разі, якщо в цього працівника в подальшому на період бронювання ця зарплата не буде дорівнювати відповідному рівню, тобто 20 тисяч, да, щомісяця, така бронь буде злітати з цього працівника. Крім того, буде злітати бронь зі всіх працівників, тому що автоматично ми будемо скасовувати статус критичності для таких підприємств. І протягом 6 місяців, це дуже важливо, таке підприємство не зможе набути статусу критичності. Тобто я звертаюся до всіх керівників підприємств дуже уважно за цим дивитися і слідкувати, якщо ви забронювали вже працівника, то 20 тисяч в нього в подальшому, не менше 20 тисяч заробітна плата повинна бути. До 23 лютого підприємства, які зараз мають статус критичності, зобов'язані або підтвердити, подати документи на підтвердження своєї критичності. Ну, якщо вони не подають нам такі документи до 23 лютого, статус критичності знімається відповідним розпорядженням, і бронь з таких працівників, якщо вони у вас заброньовані, 28 лютого теж знімається. Це перший момент. Другий момент. В тих підприємств, які зараз мають статус критичності, ви можете вже бронювати працівників. Що стосується критеріїв, підприємства, установи, організації для того, щоб отримати статус критичності, повинні відповідати трьом критеріям. Для підприємств приватної власності обов'язковими критеріями є відсутність заборгованості по сплаті податків і зборів до бюджетів, Це перший критерій обов'язковий. Другий обов'язковий критерій – це рівень заробітної плати, тобто середній рівень заробітної плати по підприємству. Наголошую, не по людях. Не по людях ви будете подавати нам довідку, ви даєте довідку за підписом керівника з підтверджуючими документами, що ви подали податкові звітності, в середньому по підприємству. Це два критерії. Третім таким критерієм є відповідність регіональним критеріям. Регіональні критерії затверджуються розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Станом на сьогодні регіональні критерії погоджені робочою групою протокольно і направлені в Міністерство економіки і Міністерство оборони. Після того, коли на Міністерство економіки і Міністерство оборони надасть своє погодження, підпишеться розпорядження голови, затвердиться в юстиції, і вони вступлять в дію. Були питання від підприємств, чи є регіональні критерії. Станом на сьогодні поки що немає. Тобто зараз можуть подаватися нам на визначення критичності ті підприємства, які підпадають під критерії без врахування регіональних критеріїв. Це або ті підприємства такі великі, які мають сплачені податки там більше 1,5 мільйона доларів до бюджету, це з постанови критерій, або ті підприємства, яким вистачає лише два критерії з постанови. Це перевізники, це підприємства паливно-енергетичного комплексу, це державні комунальні заклади, ну і певний там ще перелік, але це такий основний. Для цих підприємств необхідно лише два критерії. Тому якщо ви бачите, що відповідно до постанови ви проходите по цих критеріях, ви можете вже подавати документи, ми їх розглядаємо, на комісії затверджуємо, передаємо голові на підпис розпорядження і ви отримуєте статус критичності. Після отримання статусу критичності, відповідно до розпорядження, ми вносимо в дію ваше підприємство, і керівник буквально на протязі години-півтори може бронювати своїх людей. Для державних комунальних закладів рівень зарплати не 20 тисяч, а 12 600. І також для цих підприємств державної комунальної власності критерії щодо зарплати не є обов'язковим. Обов'язковим для них є лише критерій стосовно відсутності заборгованості. Тобто другі критерії вони беруть або стосовно зарплати, або чекають наших регіональних критеріїв.
Ви бачите, що позиція на сьогоднішній день і обласної військової адміністрації, їх структурних підрозділів і контролюючих органів, і відповідних державних органів сприяти бізнесу. Також би хотів попросити, щоб з вашого боку теж ви чули ті проблеми, які на сьогоднішній день є в регіоні. І саме перше – це про підтримку Скажімо, соціальних верств населення, та, від яких дуже допомагає їм держава. Зараз ми підняли питання тимчасово переміщуваних осіб. Я минулий тиждень з ними проводив відповідну зустріч з їхніми представниками. І є в них бажання далі жити в нашому регіоні і, відповідно, щоб жили їхні сім'ї. Для того їм потрібна робота і заробітна плата. Тому я би хотів, щоб ви звернули свою увагу на цих людей, пропонували їм відповідні робочі місця, відносились до них з повагою, з відвертістю, щирістю, для того, щоб ці люди були в захваті і від вас, як роботодавців, від ваших підприємств, і мали бажання тут далі жити, працювати і розвивати цей регіон.
З п'ятниці 13 грудня на Волині закінчаться дощі, прийдуть невеликі морози. З 10 до 12 грудня збережеться нестійка погода, пов'язана з впливом середземноморського циклону. Очікується дощ з переходом в мокрий сніг. 10 грудня очікується ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря близько нуля. З п'ятниці 13 грудня опади припиняться, а температура знизиться. Вночі до 3-8 морозу, вдень від 3 морозу до 2 градусів тепла.